Приїхав у нас такий B вісім Passat. Дуже гарний колір Aquamarine Blue Metallic. B вісім Passat. Зараз покажу його ближче. Passat сто сорок кіловат. Дуже жирний колір, до речі, безключовий доступ в ньому на всі двері. Трьохзонний клімат, підігрів сидінь, чорна стеля, панорама. Бачу, резинові коврики цей раз приїхали. Дуже гарний колір. Три зони клімата і плюс на задній є підігріви також. Автомобіль також без жодної фарбованої деталі. Дивіться, дисочки. Диски тормозні нові. Е, кольосні диски взагалі не побиті. Взагалі ціленькі. Ніде нічого побитого, поломаного немає. Бачите, безключовий на всі абсолютно двері. Пробіг. Пробіг. Фари Basic L E D, автоматичне дальнє ближнє освітлення. сто дев'яносто вісім тисяч пробігу. Заводиться кнопочкою. Два ключі. Німеччина. Позаду виглядає. Також на розмитнення відправляється. На дві кнопки. Відкривається, закривається з махом ноги. Шторка, електрофаркоп. двадцятий, це чистий двадцятий рік. сто сорок кіловат. Теж буде дуже гарна ціна на нього. Ну як гарна ціна? Гарна відносно курсу євро до долара буде ціна на цю машину. Так само чистенько. Ніяких підтікань. Нічого тут немає. Та в цих машинах я не бачив ніколи, щоб тут щось текло.